Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне із 12 свят церковного календаря. Воно було засноване у пам'ять про сповіщення Архангелом Гавриїлом Діві Марії про майбутнє народження Ісуса Христа. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалось звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. Цього дня виконується традиційний обряд – випускаються на волю голуби, птахи, які символізують Святий Дух. У церкві святять проскури, а господарі випускають із хлівів тварин, аби чули весну. Саме на Благовіщення закінчувався період, коли не можна було рушити землі, ні копати, ні кілля забивати, бо вона відпочиває і їй болітиме. Українські селяни й досі дотримуються давнього звичаю. До Благовіщення не тільки не копають городів, але й не зводять тинів. Адже за повір'ям, від введення до Благовіщення треба дати землі відпочити. Тоді на Благовіщення Господь благословить усяке дихання. І після цього дня можна розпочати роботи у полі. Все буде добре рости, квітнути й колоситися. Кажуть також, що на Благовіщення птахи гнізд не в'ють і не несуться. Цього дня господині навіть не брали яєць із кубел, а дівчата в цей день не чесали волосся, хіба що до сходу сонця. Також на це свято вони влаштовували біля церкви перший весняний хоровод – кривий танець. Якщо на Благовіщення дівчина, йдучи по воду, знайде квітучий первоцвіт, цього ж року вийде заміж. А та, яка хоче стати гарнішою, має налити у миску холодної води, пустити плавати первоцвіт і вмитися цією водою.